Над Каліфорнією бачили НЛО і навіть зняли відео. Чоловік, який став свідком надзвичайного явища, каже, що нічого не вживав. Що кажуть експерти і чи справді це було НЛО? Чи може щось інше, дізнаємось у наступному сюжеті.
Ви чули? Вчені виявили найбрудніше місце в домі. Над Каліфорнією бачили НЛО. Найбільшу ракету у світі запускатимуть частіше. А в США вчені вперше у світі видалили пухлину в хребті через око. Ви думаєте, що найбрудніше місце у вашій оселі унітаз? А от і ні. Виявляється, є ще дещо, що б'є всі рекорди по мікробах. Ніколи не здогадаєтеся, бо це диван. Так, невинний диван у вітальні. За дослідженням вчених, дивани містять на 100 сантиметрів у квадраті в середньому 508 тисяч аеробних мезофільних бактерій. Це така група бактерій, яка часто утворюється із омертвілої шкіри та частинок їжі. Для порівняння, унітаз на цій ж площі містить лише 6 тисяч таких бактерій. Вчені також кажуть, що ще гірша ситуація із диваном у тих людей, у кого є домашні улюбленці. Тому якщо ви задумувалися над чисткою дивану, саме час це зробити. Над Каліфорнією бачили НЛО. Шокуюче відео з'явилося в мережі. Невідомий об'єкт ні з чого з'явився у небі. Він мав шестикутну форму і випромінював яскраве світло. Згодом він почав змінювати форму, перетворюючись на коло. Протягом 15 хвилин НЛО літав над Каліфорнією, а потім зник так само швидко, як і з'явився. Але людина, яка знімала відео, була єдиним свідком НЛО тієї ночі. Ніхто інший не міг підтвердити побачене. Чоловік каже, що жодних речовин, що змінюють розум, під час спостереження не вживав і має хороший зір. Тим паче, що у нього є докази – відео. Що це було, експерти поки не можуть сказати. Можливо, це надлишок палива, що вийшло із ракети, яку запустили того дня. Воно швидко обертається і перетворюється на лід. Але це лише припущення, бо точно сказати, що бачив чоловік цієї ночі, ніхто не береться. Американська компанія SpaceX отримала дозвіл на збільшення кількості запусків своєї потужної ракети Starship. Це найбільша у світі ракета, завдяки якій компанія планує створити поселення людей на Марсі. Висота всієї ракети сягає 122 метрів. Раніше можна було здійснювати лише 5 її запусків на рік.
Тепер дозволили 25. Запуски відбуватимуться з майданчика Starbase у Техасі. Це база SpaceX, яка нещодавно стала офіційним населеним пунктом після місцевого голосування. Тут розташовані виробничі цехи, випробувальні платформи, інфраструктура для запусків, а також житло для співробітників компанії. Територія нового міста охоплює майже 4 квадратні кілометри. Експерти кажуть, що запуск цієї ракети не створює суттєвої загрози для довкілля чи якості життя мешканців регіону. Американські хірурги провели унікальну операцію. Лікарі вперше в історії видалили пухлину в шийному відділі хребта через очну ямку. Такий метод застосовували, оскільки видаляти новоутворення іншими шляхами було надто ризиковано. У 19-річної дівчини виявили пухлину, яка знаходилась біля стовбура головного мозку. Щоб уникнути пошкодження важливих судин і нервів, хірурги дістались до неї через очну ямку, видаливши частину кістки обличчя. Потім її відновили за допомогою кісткового трансплантанта та титанової пластини. Наразі дівчина одужує, а на обличчі не залишилося жодного шраму.